З понеділка, сімнадцятого жовтня, у Прилуках в очному форматі продовжили свою роботу сім закладів загальної середньої освіти. Проте початок цього тижня, як і минулого, видався досить неспокійним. І як учням, так і педагогам зачасту доводилося процес навчання переносити із класних кімнат до укриттів. Як це відбувається і чи продовжується урок після оголошення повітряної тривоги, розповідає головний спеціаліст управління освіти Олеся Сайко.
Відпрацьований алгоритм уже е, е, переходу від е, класів до е, споруд захисту, так? Е, захисних споруд. Але е, це ж теж певний час. Да? Наприклад, от почався урок, це все індивідуально. Якщо тільки урок, наприклад, почався, да, і вони спустились, і в них закінч... ще є, то урок продовжується, звичайно. Якщо ж урок, наприклад, пройшов уже тридцять п'ять хвилин, да, або ну, сорок хвилин, ну, по інших класах, по різних класах, бо там є і тридцять п'ять, і сорок, і сорок п'ять хвилин, то відповідно уже там уже дивляться по ситуації, зрозуміло, тому що на дві хвилини сажать, у них і так стресово. Тому тут уже приходить на допомогу психолог, і він оці п'ять хвилин, три хвилини, він уже займає оцей час, розумієте? Якщо ж іще, іще є час продовжувати, то продовжують. Я, наприклад, знаю, що ем, коли була масштабна тривога, то навіть діти їли, а вчитель організовував уроки під час їжі. Тому це такі ситуації індивідуальні, нестандартні, все залежить від того, вчитель, аби, ну, наприклад, заспокоїти дітей, вони, він продовжував, вони їли, харчувалися, і одночасно він їм розказував матеріал. Все ж в залежності, звичайно, від уроку. Якщо це світ навколо тебе, то, відповідно, вчитель може усно. Якщо це математика, то, можливо, якесь практичне заняття, щось порахувати. Розумієте? Це все, це, це все просто індивідуально і в залежності від ситуації, і в залежності від класу.
Проте наразі, яким би не був важливим процес навчання, головним завданням дорослих є утримання дітей у стабільному психологічному стані.
Інколи буває така ситуація критична і стресова, що діти навпаки, ну, знаєте, півкласу плаче, півкласу не знає, починає телефонувати, то тут, звичайно, вже вступає такий психологічний аспект і головне завдання – заспокоїти дітей.
І це робиться не лише під час перебування дітей в укриттях, а й загалом у ході всього освітнього процесу, говорить Олеся Сайко.
Психологічні працівники, психологічна служба закладів освіти, вона, відповідно, вже зорієнтована і надані певні рекомендації, яку проводити відповідну роботу, які проводити тренінгові заняття, які проводити відповідно такі корекційні заняття з такими дітками, які, ну, наприклад, скажімо, виявляють таку тривожність під час освітнього процесу, то працівники, відповідно, психологічної служби закладу освіти, вони теж долучаються до освітнього процесу. Інколи, можливо, щоб зняти таку напругу у класі, то, наприклад, освітній процес, скажімо, ну, урок заняття, такими простими словами, скажімо, він призупиняється, а далі продовжує працювати вже психолог, щоб зняти отаку напругу у дітей.